Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене просто гарнір. Просто та непростий. Я дуже люблю рис і готова їсти навіть просто відварений і политий соєвим соусом. А ще я дуже люблю зелень і страви, де купа зелені. Так от, цей гарнір поєднає дві мої улюблені штуки – рис і купу-купу зелені. І нам знадобиться стакан рису 250 мл, його треба добре промити і дати воді стекти, тому в мене, бачите, на ситочку. 1,5 стакани води. Бачите, купа зелені, тут в мене петрушка, кінза, кріп, шпинату трішечки, ось брізки з чеснику зелені, зелена цибулька, а ви додаєте, що бажаєте. Ще буде 25-30 грамів вершкового масла, ну, звичайно, сіль, перчик. Ставлю воду зразу нагрітися, тому що потім нам потрібно буде окріп. І поки ми буду різати зелень, якраз водичка і загріється. Тепер черга зелені. Почну зі шпината, корінчики відрізаю і ріжу дрібнесенько. Так, власне, як і всю іншу зелень. А оце бадиллячко я залишу, щоб зварити з ним овочевий бульйон, а потім супчик з фрикадельками або овочевий супчик. Рецепти є на моєму каналі і посилання буде в першому прикріпленому коментарі. Заходьте, якщо цікаво. В розігрітий казанчик наливаю десь ложки 2 олії, додаю вершкове масло. Так, щоб воно трошечки почало розходитися. І зразу-зразу сюди зелень. Ось, бачите, вона вже починає осідати. І так протушкувати її хвилинки 3-4. Зелень готова, трішки збільшу вогонь і висипаю рис. І перемішую, щоб він трошечки так, навіть не обсмажився, теж протушкувався і пройшовся жиром і травами. Заливаю окропом.
Зменшую вогонь і хай трішечки покипить, поки вода не вбереться в рис, зникне з поверхні. А, мало не забула, сіль і перець. Не забувайте. Чайна ложка солі і перчик за смаком. Вода ввібралась. Ще раз перемішуємо. Знову розрівнюю. Щільно накриваю кришкою і переставляю на розсікач. У мене тут мінімум, мінімум вогню. І залишаємо так на 20 хвилин. 20 хвилин пройшло, відкриваю. І тепер треба це все знов перемішати і можна подавати. Я люблю цю страву готувати і на повсякдень, особливо на вечерю, 30 хвилин і, бачите, все готово. Люблю, коли приймаю багато гостей, готую два гарніри, наприклад, запечена картопелька хлопчикам під горілочку, а дівчаткам такий рис до білого вина. Ну, якщо вам цей рецепт сподобався, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!